Температура тепер не підвищена, супер.
Ужгородка Христина привела на огляд до педіатра свою доньку Лілію, адже нещодавно в школі, де навчається дитина, виявили випадок скарлатини.
Було захворювання в школі, і ми хотіли просто для профілактики перевіритись, чи у нас все добре із здоров'ячком, чи в нас все в порядку, чи ми здорові і далі можемо відвідувати спокійно школу ходити.
Оглянувши маленьку пацієнтку, лікарка повідомила, що з дитиною все добре і школярка може відвідувати навчання. Педіатриня зазначає, останнім часом почастішали випадки звернень щодо підозр на скарлатину. Це інфекційна хвороба, яку викликає стрептокок групи А, передається в основному повітряно-краплинним шляхом.
На жаль, на даний час дійсно є багато спалахів, особливо спалахів серед, серед діток молодшого віку. Скарлатина, як прояв цієї стрептококової інфекції, це є в основному дитяче захворювання. Але чим воно відрізняється від всіх інших гострих інфекційних захворювань, це тим, що це бактеріальне захворювання. Це є в першу чергу висока температура, кажу в першу чергу, але не завжди, тому що бувають стерті картини, коли може не бути високої температури. Це є, як правило, біль у горлі. Крім того, лікар зверне увагу на те, що є наліт на горлі. Для діток молодшого віку характерна висипка.
Захворювання може мати легкий, середній чи важкий перебіг. Скарлатина небезпечна ускладненнями, пов'язаними з невчасним початком лікування чи недотриманням рекомендацій лікаря.
На жаль, вакцини проти скарлатини поки що не розроблено. Але це не означає, ну, як профілактику інших ускладнень. Важливо, щоб були всі інші вакцини зроблені, зроблені як по календарю щеплень, так і рекомендовані вакцини. У нас є можливості вчасної діагностики і, що саме основне, в нас є можливості правильного етіотропного лікування. Тобто це все-таки бактеріальна інфекція, це все-таки стрептокок, тобто тут потрібен антибактеріальний засіб, можливо, і на тривалий досить термін.
Також лікарі наголошують, якщо був попередній контакт з пацієнтом, в якого підтвердили скарлатину, обов'язково варто звернутись для профілактичного огляду в медзаклад.